Колишнього одеського військкома Євгена Борисова затримали вже у Києві. Про це повідомила прес-служба Д Б Р. Працівники Державного бюро розслідувань спільно з прокурорами Офісу Генерального прокурора оголосили йому про підозру у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та в умисному ухиленні від несення служби. Повідомляється, що Борисов намагався втекти від слідства. Він змінював номери телефонів, автомобілів, місце розташування. Працівники Д Б Р проситимуть суд залишити екс-військкома під вартою без можливості внесення застави. Варто зазначити, що сьогодні у Печерському суді відбудеться засідання. Там Борисову обиратимуть запобіжний захід.
З нами на зв'язку Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Тетяна, вітаємо вас.
Вітаємо, пані Тетяно.
Вітаю, Вікторія, вітаю Богдана і усіх глядачів національного марафону. Ви знаєте, абсолютно ви праві. Буквально, я думаю, десь за годинку розпочнеться засідання, де обиратимуть запобіжний захід одеському воєнкому. І ви також знаєте, що ще одне резонансне оголошення підозри народному діючому народному обранцю відбулося вчора. І сьогодні триває процес також обрання йому, йому запобіжного заходу. Це народний депутат, який підозрюється у державній зраді. За матеріалами Державного бюро розслідувань триває процес. Правда, уже процес навіть обрання запобіжного заходу говорить про те, що сам народний обранець використовує будь-які можливості, щоб затягнути навіть обрання запобіжного заходу.
Пані Тетяно, якщо говорити про одеського воєнкома, то розкажіть, будь ласка, подробиці, як відбувалося його затримання, чи він тікав, чи він пручався. І ви знаєте, усі соцмережі цікавить той факт, що він робив біля будівлі Д Б Р, де, власне, за сто метрів від цієї будівлі його затримали. Чи він, можливо, шукав те місце, де його не будуть шукати?
Вікторія, є деякі оперативно-слідчі заходи, які ми з вами не можемо обговорювати в прямому ефірі. І я вам скажу відверто, можете мені не, не вірити, але я не знаю, де саме його затримали. Але те, що є фото і відеофіксація, зокрема біля приміщення Державного бюро розслідувань, перш ніж обирати людині далі запобіжний захід, а запобіжний захід досить суворий, це утримання під вартою без внесення застави, людина мала десь перебувати. Тому, відповідно, його привезли до будівлі Державного бюро розслідувань, і саме тут просто відбулася фіксація фото і відео. Затримали його раніше, відповідно, те, що він переховувався, змінював номера телефону, автівки і тому подібне, все це говорить, це відповідає дійсності, тому що підозру про Д Б Р повідомляла ще в суботу, і, зокрема, лише в понеділок вдалося одеського воєнкома затримати. Тому ніякої конспірації в цьому, в цьому прикладі конкретному наразі не бачу.
А що вдалося встановити слідчим у ході розслідування справи Борисова?
Ми можемо, Богдане, з вами говорити лише, що справа одеського воєнкома, вона на початку року сколихнула інформаційний простір. Зокрема, і ви знаєте, все почалося з журналістських розслідувань і уваги ваших колег підсвітили цю тему і, відповідно, допомогли включитися правоохоронним органам, коли вона набула резонансу. Ви знаєте, що в травні ми повідомляли, бюро відкрило кримінальне провадження, в якому фігурував, знову ж таки, це перевищення службових повноважень, в якому фігурував безпосередньо і одеський воєнком. А наразі ми з вами говоримо, що наприкінці липня слідство зібрало достатньо доказів, які лягли в основу підозри, тому що просто відкрити кримінальне провадження цього недостатньо. Людина має підозрюватися, їй повинні обирати далі запобіжний захід, і тоді вже досудове розслідування обиратиме зовсім інші темпи. Це означає, що були взяті до уваги журналістські розслідування і матеріали, що було проведено від опитування, скажімо так, свідків, зафіксовані факти, відповідна документація. Плюс, ви ж розумієте, що ось те от майно, про яке ви розповідали і ваші колеги, що мати підозрюваного купила житловий будинок в Іспанії і, знаєте, так легко, умом, жартую, звичайно, але з картки змогла перевести чотири мільйона євро. Свекруха витратилася на дорогі автівки. Дружина ем, знайшла, витягла, напевно, що із запасів, але більше семисот тисяч євро для того, щоб придбати одне із приміщень для бізнесу, зокрема. Тобто усі ці родичі насправді не мали достатньої кількості активів і доходів, які отримані саме з законних джерел. Якби вони, а можливо, в процесі слідства вони нададуть документи і скажуть, ви знаєте, ось ми законно заробили там до десятка мільйонів євро, припускаємо з вами, так? Ці всі матеріали і перевірки, зокрема і робота Національної агенції з питань запобігання корупції, яка виявила, що родина одеського воєнкома, скажімо так, збагатилася в лапках, але на сто вісімдесят вісім мільйонів, це все лягло в основу досудового розслідування кримінального провадження, яке стало яке вилилося в підозру безпосередньо воєнкому, а далі уже усі нюанси буде встановлювати слідство за термінами, які дозволені Кримінально-процесуальним кодексом. Ну, ми також з вами розуміємо, що людина такого масштабу, вона також і таких статків, вона також буде намагатися затягнути сам процес досудового розслідування, але використовуючи лише шпаринки в В юридичних моментах, саме те, що шпаринки десь прогалини в ка пе ка чи в кримінальному кодексі, ми з вами це все прекрасно розуміємо. Але також варто пам'ятати і знаємо з вами, що це кримінальне провадження більше, ніж про покарання там, до десяти років ув'язнення за злочини, які були, припускаємо, що були здійснені. Звичайно, що все потрібно довести в суді. Ми з вами розуміємо, що це справа про те, що в країні немає обраних і немає тих, кому вдасться уникнути покарання. І, відповідно, окрім за цими статтями, якщо сумувати загалом, то людина може позбутися волі до десяти років. Але якщо в суд, в слідства буде достатньо аргументів, я думаю, що суд не опускатиме з уваги ще й конфіскацію майна, яке не матиме офіційне підтвердження доходів з офіційних джерел. Ну, іншими словами, ми з вами говоримо про те, що коли справа буде доведена до кінця, не виключаємо, що і майно буде повернене на користь держави і Збройних сил України, тому що це для нас зараз найголовніша перемога у цій війні.
Пані Тетяно, в Україні зараз триває перевірка військкоматів. Президент Володимир Зеленський повідомив, що результати такої перевірки будуть відомі до кінця цього місяця. А чи маєте вже якісь попередні результати, чи розумієте, що для Д Б Р є вже робота?
Вікторія, для Д Б Р я можу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення весь час була робота. Просто е, ми з вами, якщо от повернемося на секундочку рік тому, пам'ятаємо, в яких умовах ми жили, це зараз можна сказати, вже частково звикли жити, працювати в умовах війни. Рік тому була інша історія, і звичайно, що правоохоронні органи намагаються максимально берегти імідж наших Збройних сил, тому що нам потрібно вірити. І це так і є. Наші Збройні сили найкращі. До чого я веду? До того, що тема військових, вона дуже чутлива у суспільстві. І часто густо ми публічно цього не обговорювали. Там порушення, злочини, кримінальні провадження, в яких фігурували військові. Але зараз ми вже з вами на тому етапі, коли бачимо, що дехто з військовослужбовців і службових осіб зловживає своїми повноваженнями, ми надаємо інформацію як і щодо одеського воєнкома, так і до того, що ми перевіряли, контролювали і перевіряємо бюро як правоохоронний орган військкомати, тобто центри комплектування, і взагалі ситуації у військових частинах. Тобто, ви знаєте, тут можна говорити і про військкомати. Коли говоримо про військкомати, зараз по військкоматах Понад сто кримінальних проваджень і е, в Д Б Р саме. І зараз е, точно двадцять одній людині оголошено про підозру, вісім обвинувальних актів уже в суді. Але цих вісім обвинувальних актів, ми говоримо про вісім актів, але в цих актах фігурує вісімнадцять осіб. Тобто вже є кримінальні провадження, які розглядатимуться в суді і будуть завершуватися конкретними вироками суддів. Але ми з вами ще говоримо про те, що Д Б Р фіксує і порушення закону у військових частинах. Часто на слуху це кримінальні провадження, які стосуються, наприклад, махінацій з бойовими виплатами. Ви це знаєте також. Тобто тут є різні сторони, або, наприклад, побиття, коли певні посадовці, там командири у частинах чи заступники командирів перевищують свої повноваження, і мова йде про побиття, там, про фізичне насильство, скажімо так. Це все розслідує Д Б Р. Просто ми загалом, ми, ми просто робимо свою роботу. Д Б Р просто робить свою роботу, і тільки тоді, коли вже увага журналістів максимально прикута і суспільства, ми намагаємося також надати максимальну інформацію для того, щоб суспільство, люди розуміли, що ці справи розслідуються. Просто ми не завжди обговорюємо це публічно.
Дякуємо вам за інформацію. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, була з нами на прямому відеозв'язку.